Всім доброго дня, друзі! Вирішила сьогодні вам зняти таке трошки інформаційне відео. Багато запитів <laughs> по бананах. Багато людей хочуть купувати, вирощувати в квартирах, в невеликих оранжереях, теплицях. Ну і трішки, напевно, інформації саме про банани. Банан, ось за моєю спиною, це є монокарпічні рослини. Означає це то, що за все життя одне псевдостебло, одна рослинка дає тільки одне гроно плодів. Квітонос формується в самому центрі нашого псевдостебла по типу трави. Так, банан то трава. Так от, для високорослих сортів можна зробити одну процедуру, яка нам допоможе отримати бутон, відповідно квіти і плоди, в умовах, які, скажімо так, не відповідають росту банана. А саме, ну от у вас є, наприклад, оранжерейка чи теплиця, чи просто зимовий садочок висотою десь там у коньку біля 4-5 метрів, чи реально виростити високорослий банан? Так, реально. Реально, і він буде з плодами, і ви будете мати плоди. Ось це мій пацієнт. Бачите, листок центральний вперся в полікарбонат, не може розкрутитися. Якщо я його обріжу чи розкручу, я все рівно його поламаю. Відповідно, врожай буде меншим. Тому я, власне, і хочу вам показати, як можна ось такого височезного зробити відносно так середньорослий бананчик. Поїхали. Перше, основне правило – не боїмося різати, не жаліємо. Тяжко то, але то тяжко перший раз.
Так, коли зрізала і не попала.
Да, був у нас випадок <laughs> з чоловіком.
Сльози заважали говорити.
Ні, то в мене ще один метод був. Коли в нас була та перша, я зачистку зроблю. Коли в нас була і є зараз ще та маленька теплиця, відносно маленька, ось, ну я там своїм методом понижала <laughs> банани. Я їх просто обрізувала до певної висоти, і банан давав декілька листочків, і потім, відповідно, він квітнув і давав банчу, плоди ми їли. Хоч і висота була Не така висока, як ця. Ну так, зачищаємо місце наше. Будемо робити, як каже чоловік, вскриття. Я вже підготувала інструменти, то я собі зараз плюс-мінус розміри. Так, у великого банана він у мене має вступати в плодоношення. Ну, так, через місяців два він би мав би викинути банчу, а можливо і раніше. Але він того не зробить, бо в нас там він вже вперся в кришу, зменшує. Орієнтовно так. Відміряли собі. Це звичайний пластик, в мене був поломаний горщик, я відрізала частинку. Підійде будь-що таке, щоб тримало форму. Так як відомо з будови самого псевдостебла, він складається із листків, які всередині вони скручені, і відповідно з таких довжелезних черешків, які збираються тугенько навколо листочків. І вже із центру різома, із центру псевдостебла йде вертикально вверх наш квітонос. Щоб побачити той квітонос, ми маємо вийняти з середини центральний листок. Він є там один скручений, і вже за цим листочком вивести його назовні, і за цим листочком піде наш бутончик. Ну, робимо таких ряд маніпуляцій. Всі зрізи ми робимо на косу, для того, щоб сік, банан має дуже багато соку, тим більше, якщо він нещодавно политий, він буде плакати дуже сильно. Тому, щоб не застоювався сік, ми його робимо коси такі зрізи донизу, і воно стікає до коріння. Інколи я підложую навіть ще суху таку або гілочку, або там травинку, і воно собі не збирається тут, а не застоюється. Так, робимо маніпуляції, прорізуємо, не боїмося. Банану від того нічого не буде. Я роблю то своїм улюбленим ножиком, бо він гострий, він має таку дзюбку. Робимо віконечко. Ну, в рукавицях я не люблю працювати. Ось. І пішли до серединки. Надіюся, ми попадемо туди, де потрібно, <laughs> і не переріжемо. У нас з чоловіком був досвід. <laughs>
Угу. Сльози заважали говорити.
Да. Я така, я плачу. <laughs> Єдиний мінус, який тут і проблема, яка може бути в цьому методі, що ми попадемо уже нижче нашого <laughs> квітоноса. Він вже буде тут, а ми прийдемо тут, все, тоді банан пропав. Тоді вже можна зрубати, якщо переріжете сам квітонос. О, досталися ми до того листочка. Не банча.
Точно?
Точно. Ми встигли. До речі, цей метод, він злегка пришвидшує випускання банчі. З одної сторони то добре, а з іншої не дуже, тому що плодів може бути менше.
З чим пов'язано?
Пов'язано з тим, що не всі листочки будуть достатньо добре сформовані і розкриті, тому що він знизу...
Ну, але ж в тебе основна маса відкрита зверху.
Ну так, але отут, ще в проміжку до тої основної маси, ще є не один листочок, розумієш? То, що воно чорніє, те нормально, то не страшно. І так, думаю, що то останнє буде.
Щось я собі це не уявляю, як то має бути.
<laughs> О, є таке.
Дуже маленьке віконечко зробила для тебе, ні? Ну, я про Таню мені розказувала історію. Вона любила з ножиком бавитися завжди, з дитинства ж.
Так, далі маніпуляція. Ми перерізаємо верх, відрізаємо середину. Бачите, якщо ми відрізали не банчу, це є листочок, ще скручений, значить ми вчасно. Бачите, листочок. Нема центрального квітоноса. Дуже добре. Зачищаємо. Я перерізала його зверху. Вверх він уже не піде. Тобто цей листочок, який там є, він є останній. Більш звідти листочка не піде. Тепер зачищаємо ту серединку, залишаємо трошки. Можна не залишати, але я залишаю, щоб можна було вивести і не стояти цілими днями і не ждати, коли той листочок вилізе. Ось це наш центральний листочок, який мав би виходити зверху за декілька тижнів.
Тому ми пришвидшили трошки йому то діло. Далі ми тут це трошки обріжемо, зробимо пологіше, щоб сюдою сок міг стікати.
Ти як фігурку якусь в капличці вирізала.
<laughs> Буває. Так, ось наш центральний листочок. Його можна не зачищати, не обрізати. Отак, як є, так і лишаємо. Пізніше, ну, ось так. Далі. Напевно, я сюди не залізу, але нам потрібно що зробити? Нам потрібно вивести цей листочок назовні, щоб він просто вперся в це і по цьому легенько сковзив і вийшов назовні. Ось так. Ось. Ну і з часом будемо показувати, як воно виходить. Тобто він буде рости зсередини і собі вийде назовні. І у вас вийде з одного банана одне псевдостебло буде то, яке було до того, а одне псевдостебло буде формуватися нове. Воно не буде не в бік рости, не горизонтально. Воно до сонця буде витягатися і буде такий бананчик. Згодом це ми розширимо, коли вже звідти викрутиться один листочок, два листочки, це діло ми розширимо, воно відхилиться під силою росту того, що буде йти зсередини. І, відповідно, так ми зменшуємо банан. І тепер наше гроно буде не на 8 метрів чи там 7, а на метрах, ну не знаю, на метрах 4 максимум. За цим експериментом <laughs> ми будемо спостерігати. Ось. Тому все виглядає так. Трошки брудно, але то темніє сік. Тому не бійтеся експериментувати. Головне, кажу, головне гострий ніж і така рішучість то різати. То насправді не страшно і не тяжко. Єдине, що може бути, що ви зламаєте той центральний листочок. То не страшно. Ви просто його пам'ятайте, де він є, і за ним ставте такий елемент. І все. Ну, я мушу зараз ще знайти щось, напевно, щоб скапувало, бо воно там буде тримати вологу. Я зазвичай, щоб там волога не збиралася, ложу отаку штучку, якусь суху, і воно по тій штучці просто сходить. Воно так швидше обсохне і не буде Не буде воно гнити. Ну, такі лайфхаки, коротше.
Капець якийсь.
Надіюсь, комусь пригодиться. Отож, не боїмося експериментувати. З бананами впевненіше. Понижуйте, ріжте їх, не бійтеся, вони не зламаються, вони не згниють, вони не втратять в рості. Ви просто будете мати нижчий банан високорослий і будете мати, відповідно, плоди. Тому підписуйтесь на наш канал. Далі буде ще багато цікавого, багато лайфхаків. Слідкуйте за нами, ставте вподобайки. Всім добра і миру!